Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Мене звати Коля. Сьогодні буде огляд посилки з Аліекспреса. Ось така от а, листівочка невеличка. Зараз покажу, що тут всередині. От. А має тут бути приймач бездротової зарядки. Кілька приймачів заказав. Такі вони легенькі. Кілька це. Ну так, це так багатенько кілька. Оце їх буде один, два, три, чотири, п'ять, шість штук. шість штук. На одненький сьогодні зроблю огляд. От, раніше а, показав, показував, замовляв отакі от передатчики бездротової зарядки, вже заряджав ним телефона. А, тест показав, що за годину двадцять він зарядив на двадцять п'ять відсотків. Тобто це за годину такий передатчик з U S B, звичайним мікро U S B, віддає двадцять відсотків заряду на телефон. В частності на <clears throat> iPhone одинадцять. От, буду перевіряти, як він буде передавати на приймач, якби модуль приймача. От такий модуль можна ставити в павербанка, для того, щоб просто, ну, просто він заряджався, цей павербанк. От, від бездротової зарядки, що я вважаю крутий такий девайс, бо з цими павербанками буває просто, просто поставив і забувся. Мав зарядити і забувся. А тут десь на модуль собі в меблях поклав, і він собі заряджається. І якби само по собі якби немає такої тривоги, що о, я забувся його там зарядити. Дали мені вдобавок таку наклеєчку магнітну. Як вона клеїть, не клеїть. Зразу перегляну, як вона віддирається. Ну, віддирається важкенько. Ану. Так, що воно де клеїть? Так, ану. Ану, ну, ну, ну. Йолки-палки, тільки що ж віддер був. О. Так, така от наліпочка. Отак от. Ну, клеїться, да, клеїться. От, не знаю, що вона двостороння. Певно, одностороння. Для якогось чогось. Да, одностороння, скоріш за все. Так, буду перевіряти. Буду перевіряти дуже просто. От зараз ніяких батарей там у мене немає. Пущу через навантаження в п'ять Ом і заміряю, е, заміряю е, силу току і заміряю вольтаж безпосередньо. Так, силу току буду включати в послідовно в ланцюг.
От, і під напругою для того, щоб, ну, щоб не було накоротко. А ну, як він себе покаже? Що, щось відчуваєш? Так, нічого він не спостерігає. Допустим, так. Так, для начала замірюю напругу. <clears throat> Напруга. Так, такі, такі тут проводки можна було і не пожаліти. Так, нічого мені не показує. О, п'ять, п'ять і два вольта. Видно? Чи не? Напевно, не видно. Так. п'ять і два вольта. Показує мені. п'ять і два. Ну, це без навантаження. Так, бачу, що якщо ще, а ну, а якщо трошки віддалити. Ого. Окей, окей. Вольтаж є. Вольтаж є. Це вже дуже добре. Далі, далі помірюю ампераж. Помірюю ампераж своїм старим старим тестером. Він вже побачив будівництво, то на стан його не зважайте. От, але показує він доволі точно. За винятком проводів, їх би було бажано поміняти, так як на них ще є додатковий опір у чотири Ома. чотири Ома. А, в принципі, на проводах чотири Ома тоді на ем, це є. Замірюю-ка я ампераж. Не поняв, що ти не показуєш. Щось воно попискує. А, тю. Забув переключити. На ампераж, да. Сподіваюсь, нічого не згорить. Оп. Ану. Ану. нуль цілих дев'ять десятих ампера. Це приймає він. Та небагато він приймає, але в цілому, як бездротовий модуль, приймає. Скільки ти ж приймаєш, друже? Ану. А, це в мене плюс відстає. Так. Ну, пікові були. Так, ніби нічого не згоріло, все працює. Так, нуль шість. нуль шість і п'ять це заявляв виробник там щось десять ватт, десять ватт. Насправді він, ну, нуль вісім показував. нуль вісім ампера це приблизно чотири ватта, виходить. Він приймає чотири ватта.
До чотирьох ват. Ну, до п'яти там, ладно, ще якщо зробити якусь певну похибку на віддалення, то нуль вісім майже. нуль вісім ампера. Ну, звісно, сваркою електро не вийде ним варити, да. Але якщо на якийсь девайс собі прикріпити і на ніч класти, то це, в принципі, буде такий постійний безпечний заряд батареї для дуже лояльний до батарейок. От. Така от штука. От, ну, в цілому, в цілому, що варто було очікувати? Я взагалі задоволений. От, в принципі, тим, що він <laughs> працює. От, тому що штука нова, зараз таке тільки входить якби в виробництво. Ці всі бездротові зарядки. От, вже на нових телефонах, і таких плюс-мінус, яким вже рік, воно, можна побачити там ем, бездротову зарядку. От. Ну, потихеньку світ переходить на такі всі зарядки бездротові, щоб не таскатися за цими проводами постійно. Що там забув його десь вставити чи просто не взяв з собою. От. А бездротова зарядка дуже даже зручно. Десь в автомобіль, наприклад, чи в павербанк, чи, наприклад, я от хочу зробити а, колонку бездротову. Бездротову колонку, таку, щоб потужненька була там ватт на п'ятдесят на батареях літієвих. От, там, на зборці чотири ес, три ес, от, через плату зарядки під'єднати. І щоб, ну, був, був такий девайс, щоб він був якби без цих входів, щоб він був повністю закритий. Повністю закритий. І так от е, заряджати його дистанційно. Так, на коробці мені що пише? тридцять А. Ой, навряд чи це про ампери. От, ну, такий от був огляд сьогодні. Чесно, в мене змішані відчуття стосовно цієї штуки. Вона працює. Ну, звісно, ті заявлені характеристики їх немає. Можливо, справа в передатчикові теж таке може бути. От, тому що це від звичайного ю ес бі. От він такий до десяти ват, якщо я не помиляюсь. А є ще на Type-C, то той буде до п'ятнадцяти ват заявлених. От той буде потужніше. Можливо, від передатчика. Приймач заявлений до ампера. Чи до двох, чи до ампера. Ну, суть така, що він працює, але заряджає повільніше. От, ваші враження, ваші висновки прочитаю в коментарях. Лайки, підписка, дзвіночок. От, всім гарного часу доби.